Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні до вас таке цікаве відео трішки. Відійдемо від наших е, робіт на наших городних ділянках. Е, розкажу вам дещо цікаве про дві рослини, про помідори і огірки. Те, що ми вирощуємо постійно, кожного року, те, що ми любимо споживати в будь-якому вигляді, в свіжому, в консервованому, замороженому, вяленому, сушеному, різноманіття можна використовувати помідори і так само ж огірки. Тому сьогодні я розповім цікаві факти про помідори і огірки. А ви, будь ласка, напишіть також в коментарях цікаві факти про ці рослини, які ви знаєте. Але вони не ввійшли в дане відео. Отже, розпочнемо із помідорів. десять цікавих фактів про помідорів. Факт перший. Батьківщиною помідорів вважають Перу, де цю культуру вирощували задовго до появи європейців. От уже перуанці їли помідори, а ми ще й не знали, що така смакота існує на цьому світі. Другий факт. Довгий час томати вважалися неїстівними і навіть отруйними. Підкуплений кухар намагався отруїти стравою з помідорів Джорджа Вашингтона. А він би сказав би, яка смакота. Але всі думали, що вони отруйні. Третій факт. Найбільший в світі помідор виростили в штаті Вісконсін в С Ш А. Він важив два цілих дев'ять десятих кілограма. Дивіться, який був великий помідор. Напишіть, будь ласка, які найбільші помідори вирощували ви. Четвертий факт. Помідори з точки зору ботаніки багатогніздні паракарпні ягоди. Ну, не, не ботанік, не знаю, що це, е, що це таке. Якщо хто знає, напишіть. П'ятий факт. Існує щонайменше десять тисяч різновидів томатів. Найменший помідор має менше двох сантиметрів в діаметрі, а найбільший досягає ваги майже півтора кілограма. Ну, з власного досвіду були такі помідори по сімсот-вісімсот грам, а маленькі ці чері такі є до двох сантиметрів, навіть менші є. До півтора, до сантиметра це ми вирощуємо на своїх ділянках, так що нас цим не здивувати. Шостий факт. Помідор – один з найбільш популярних овочів. Щороку у світі виробляється більше шістдесяти мільйонів тонн помідорів. Це так, це овоч дуже популярний. Що взимку, то влітку, в любу пору року. Сьомий факт. Завдяки великому вмісту так званого гормону щастя серотоніну, помідори здатні прекрасно піднімати настрій навіть у самий сумний і похмурий день. Так, якщо зранку з'їсти помідор, то цілий день буде у вас дуже радісний та щасливий. Восьмий факт. В одній склянці томатного соку половина добової норми вітаміну С і провітаміну А, які активно підтримують імунітет. Дев'ятий факт. Регулярне споживання помідорів, томатного соку, томатної пасти, кетчупа і інших томатних соусів може істотно скоротити ризик розвитку онкологічних захворювань.
Але не забуваємо, якщо вони, наприклад, скорочують ризик розвитку онкологічних захворювань, то обережно потрібно їсти томати і все, що продукти з них, людям, в кого, які хворі на подагру. Тому що збільшується кислота за рахунок помідорів, і тому краще людям з помірно їх споживати, в кого є подагра. І десятий факт: в сто грамах помідорів всього двадцять дві кілокалорії, тому від цих овочів не повніють, можна їсти їх вдосталь, скільки ви захочете, калорій мало в помідорах. А тепер перейдемо ми до огірків. І я розповім десять цікавих фактів про огірки. Перший факт. Огірок складається з води на дев'яносто п'ять відсотків. Хоч ми бачимо, він такий твердий, хрумтючий, гарний, але там дев'яносто п'ять відсотків це вода. Одна вода. Якщо висушити огірок, то з нього нічого не залишиться. Другий факт. Родина огірків – підніжжя Гімалайських гір. Там огірки досі ростуть в дикій природі самі по собі. Розвиваються собі як хочуть, тому там можна знайти дикі огірки. Третій факт. Культура вирощування огірків налічує понад шість тисяч років. Вони ще старіші, ніж помідори, і вирощують уже дуже давно, і споживають в їжу також давно. Четвертий факт. В Об'єднаних Арабських Еміратах селекціонери вивели огірки з квадратними плодами. В наш час нічому не дивуюся, тому що селекціонери можуть виводити все, що завгодно. П'ятий факт. В кілограмі огірків міститься лише близько сто п'ятдесят калорій, що робить цей овоч дієтичним продуктом. Також його можна споживати, ну, звичайно, більшість овочів можна споживати, вони е, малокалорійні і корисні при цьому. Шостий факт. Назва огірок прийшла до нас із Древньої Греції, де його називали агурос, що означає незрілий, недозрілий. Ну, а тепер у нас огірок або гурок, або напишіть, будь ласка, як у вашій місцевості називають огірки. Тобто скрізь по-різному. Буде цікаво почитати. Французький імператор Наполеон обіцяв велику нагороду тому, хто придумає, як зберігати свіжість огірків під час довгих військових походів. Так, це дійсно так. Хоч хотілося б свіжість огірків продовжити. Ми і консервуємо з різними рецептами, де пишуть, що огірки будуть як свіжі, хрумтючі, дуже смачні, але все ж таки то не, не воно. Хочеться свіжий, от запах такого свіжого огірочка взимку хочеться. Хоч в магазинах вони є, але все одно теж, то ж не воно, який зірваний зі своєї грядки.